За словами авторки Тані Адамс, це один з найболючіших її текстів. Це давній текст, але він не втратив актуальності. Текст про те, як колишні ніби друзі з Донбасу опинялися по різні сторони однієї величезної війни. Телефонні номери видаляються хріново. Важко, боляче, іноді байдуже. Нині переважно з м'ясом. Оце ветеринарка, в яку я більше не приїду. Таксі, яке я не викличу. Лікар, якому я більше не подзвоню. Газівник Гена, для якого я більше не маю газового котла. Ось цей номер мій друг за універом, навіть, напевне, закоханість. Просто скис, просто зупинився, просто замир. Просто бухає і дзвонить тільки коли в хлам, тільки щоби згадувати. Про тих людей, котрих давно вже немає і ніколи більше не буде. Ти у студентстві застряг намертво, а мене там немає вже 20 років. Ти хорохоришся в телефон, але кажеш, що в тебе клієнтів менше і що у дружини зарплата 7 тисяч фублів. До війни ти взагалі не знав, яка зарплата у твоєї дружини. Твій вибір, твоє життя. Але я більше не подзвоню. Ось цей номер теж друг, один із кращих, тільки моїх, яких було всього два у моєму житті. Тепер один залишився. А цей закінчився у 14-му. Келоїдним рубцем став колишній друг. Так буває. Я стояла у себе на подвір'ї і слухала нескінченно моторошний даб і слова по телефону із Ялти. Про те, що потрібно обрати переможця, що не буде нічого страшного, якщо я прийму цю нову владу, так звану, як прийняв її він у Криму, і що тепер у них безпечно, а у нас ДАП і чеченці. Безпечно. Безпечно стати зрадником. Безпечно підмахувати окупантові. Безпечно чекати, коли заберуть на підвал саме тебе. Безпечно блідою міллю не світитися, доки на підвал тягнуть сусіда. Темніло в очах і поверталося десь під діафрагмою. Як же так? Як же так? Так не може бути. Ми ж разом підкорювали Мангул, співали крематорій на нічних перонах, пили з горла крижаний шампусік на Новий рік у Ялті, годували психованих видр, ділили стіл і дах. Ти знімав відео нашого весілля ще на касети, 300 років минуло. Ти плакав у мене на плечі про особисті свої драми. Як же ти легко і не боляче став на бік окупанта? Розумний, талановитий, освічений. Не може бути. Як виявилося, може. Може бути саме так.
А це моя однодумниця. Ми разом рятували. Я котів, вона собак. Ми допомагали та поважали один одного, незважаючи на жахливі манери та нестерпні характери. А тепер ти у Москві і відфрендила мене у Фейсбуці. Тому що я розумію неможливість безкровних операцій при пухлині такого масштабу, а ти вважаєш за краще вірити в їхню реальність. Я навіть, може, простила би цю Москву. У нашій ситуації кожен виживає як може. Але для тебе переїзд до Москви – це не те, за що варто вибачитися, а для мене важкий вибір вибачити чи ні. Тепер ми дисонуємо, тепер ми добре звучимо лише окремо. Жаль тільки, що ви всі не поїхали раніше. І шкода, що я не можу байдуже вилучити твій номер. Ось це Грін. Музикант, бард, неформал, інтелігентік. Такі пісні пронизливі співав про совість, честь, свободу. Він за мир, він за все добре проти всієї хріні. Він виїхав до Маріка, але не вийшло в нього там. Повернувся. Вже живучи у Чернівцях, я дзвонила, я переживала за нього. Я казала: їдь, Грін, їдь, давай до мене, я двох знімаю, поки що одна тут, поживеш зі мною, знайдеш роботу, їдь, ти ж молодий, здоровий, розумний. Не поїхав. А потім «я за мір» перетворилося на конкретніше. У візити одного з Запорєбріка з Тули, музиканта також. Знаєте, такий рубаха парень, усмішка, ніс картоплиною. Жив у нас до війни. Ми концерти йому влаштовували, навіть обіймалися, друзі. Так от їздить він регулярно до Гріна, до Донецька, пісні співає за малу винагороду. Про те, як доблесний партизанський загін ополченців йде укропів косити. Ось таке «я за мір» вийшло. Люблю ми замиришів до нестями. Ось це Юра та Олег, перша наша тусовка, нам усім 19-20, вони з Валеркою матфак, я біофак. Преф, бухло, розмови до ранку, гітари, друзі. Тоді, здавалося, друзі. Один колишній ополченець. Не за ідею, тупо за бабло. І крапка. Більше загалом нема про що писати. Другого попустило. Тепер він наче наш. Єдиний випадок, коли я почула: «Тань, я помилився. Я помилився і все промахав. Я всюди тепер чужий».
Але вже пізно. І не тому, що я отака вся залізний Фелікс, непримиренна, кльово зроблена, а тому, що вона просто померла, дружба, впала з гілки, як знекровлений листок. Я дивлюся на цю людину і не бачу колишнього Юрка. Бачу пом'яту життям розгублену істоту, яку просто шкода і не більше. Я не співчуваю, мені просто шкода. Дружба та жалість несумісні. І дружба – це зовсім не константа. Оце Олена і Діма, сімейна пара, математики. Спілкування закінчилось моїм питанням ще в контактіку в 14-му. На референдум ходила? І її відповіддю. Так. І все. Вжух, і 20 років дружби як не бувало. Чому? Все просто. Вони пішли і поставили свій підпис під тезою «зробити Таню бомжем» або «спробувати вбити чоловіка Тані», ну або «позбавити батьківщини Таніну дочку». Навіщо їм це знадобилося? Не хочу навіть намагатися придумати щось зручне. Що вони з цього отримали? Розбитий будинок, ізоляція в гетто, черга за гуманітаркою. Вороги? Дуже гірше. Люди цеглини. Нести незручно, а вистрілити важко. А ось це Саша Тойота. Ми були майже незнайомі. Ти їздив на новенькій Тойоті у гарному костюмі і дорогому взутті. Ти безкоштовно возив наших хвостатих, забруднюючи кров'ю та гноєм свій гарний салон. Ти не просив ніколи навіть на бензин. Ти привозив мені додому паштет для моєї підопічної з роздробленою щелепою і набряком мозку, коли в Донецьку вже не можна було купити майже нічого. Ти возив у ДАП воду та їжу. Мені про це сказав навіть не ти, а спільні знайомі, по великому секрету. Ти мовчав, але ми знали, що співзвучні в цій нашій донбаській какофонії. Ти дав мені 500 гривень і казав відправити чоловікові, хоча я не казала тобі, де він, і що у нього там лише одна пара штанів. Тобі про це сказав хтось інший, по великому секрету. А потім ти зник. А я тебе шукала. У величезному вмираючому місті, де виїхали майже всі наші, а ті, що не виїхали, затихарилися в нуль. І мені сказали, що тебе більше нема. Зовсім нема. Ти навіть не вмер. Ти не помер так, щоб я могла принести квіти і вилити келішок на землю. Ти просто зник у одній із поїздок. Телефонні номери видаляються хріново.